Привіт! З вами я, Дрейту фикум 10. І хочу вам сказати, що найближчий ролик буде в літі. А може, і взагалі не буде в літі. Дивіться, ну, чого так? Я зараз задумався насчет маски отсікателя голов. Купляти мені чи не купляти? Ви можете мені посовітувати в коментарях. Я вас, звісно, дуже часто не прошу, але підпишіться, будь ласка. Для мене буде дуже приємно. Також Star Cray 2. Ви скажете: "Дрейту фикум, Star Cray 2. Давай розказуй бігом, що він грає?" Він мені сам не доказує часто, він мені просто сказав: хоче бути Рейном. Він Рейн. Все, я більше від нього нічого не требую. Мені все одно. Насчет цього літа, чи буде ролик, чи не буде. Якщо я куплю маску отсікателя, то буде ролик. Не куплю, ролика буде, но шорти. Шорти. А може, і про метро Рояль. Накидайте в коментарях мені якісь прикольні ідеї. Все, всім пока, з вами я був Дрейту фикум 10. Вибачайте мене, що ролики не так часто. Всім пока.